Вітаю всіх на каналі Селянин. Сьогодні знову похід по білі гриби у Прикарпатті. У лісі на даний момент дуже сильно жарко, такий дуже сильний відпар. Просто йдеш і просто мокрий стаєш моментально, але не тільки від тої жари, а від того, які у нас тепер гриби скрізь по всьому лісі. Людей просто тьма. Всі мають, всі задоволені, ну просто слів нема. Тому навіть не буду затягувати. Будемо починати наші пошуки. Сідайте зручно, готуйте чайок і приємного вам перегляду. Я вже знайшов декілька грибів, їх не знімав, тому що я переїжджав з місця на місце і не хотів підключатися, але заїхавши в одне місце, я побачив, коли проїжджав мотоциклом, в корчиках ось такого красеня. Дивіться, як він заховався, але і на швидкості можна було його замітити, біленького. Ось такого няшного білого гриба. Красота. Ви собі представляєте? Просто попри саму дорогу. Отакий велетень. І бачу ось тут невеличкий бережок. Я думаю, що це також гриб. Да, це грибик. Як бачите, вони всі заховані прямо-прямо в листю. Такі два красені йдуть до нашої корзинки. Я думаю, що якщо акуратно тако продивлятися, да, промацувати, то можливо тут ще і є. Просто треба попасти іменно в той момент до тих грибів. Тому що ти їдеш, ти не бачиш, де вони є і де вони можуть бути. А коли вже замітив одного, там по-любому є якийсь гриб ще. Так як у нас дуже тепер урожайний час і дуже багато грибів, то їх можна чекати тут просто скрізь. Тут я також перше побачив грибика. Ось такий малючок. Також будемо брати. Три грибика у нас йдуть тепер до корзинки і будемо продовжувати наші пошуки. Сьогодні ми шукаємо нові місця грибів. І попри дорогу, дивіться, що я замітив. Красиві три білі грибики, невеликі, молоденькі.
Будемо бачити, скільки ми сьогодні місць знайдемо, таких, які мають родючість сильну і гарні грибочки, щоб ми могли іншими разами приїжджати сюди і збирати. Подивіться на цю красоту. Я йду просто по стежці, дивлюся, а там такий красень сидить. Потім коло нього замічаю, що ось такий молодик сидить. А потім, <laughs> коли зігнувся ми до цього, ось там впереді, отако, подивіться, ось тут сидить під листочками, ще один ховається. І я такий зрозумів, ну, клас, <laughs> місце нормальне. Потім замітив ще одного ось цього. Дуже гарно щось сидить листочок тут, але там нема. А тут, дивіться, можна прямо під листям знайти. Ну, в общем, якщо гарно дивитися, не спіша ходити і шукати, можна багато знайти. Ну, ось це взагалі просто шедевр іскусства. Дивіться, яка ляпка. Просто ляпочка. Так, ну що ж, не знаю, тут треба дивитися ще, провіряти, бо без поняття. Бачите, вони так ховаються, якщо ти спішиш, тверденький. Я подумав, що тут може бути гриби, але бачу, що тут патичок. Давайте тепер дивимося, що під патичком. Ага. А хто у нас тут заховався у листочках? Наші горобчики. Так, горобчики. І ми його заберемо зараз. І тут, дивіться, ще один ховається. Ну так, да, це місце мені дуже сподобалось. Це мені подобається. Так, а ну. Помаленьку треба розвернутися, поставити їх до тих, щоб не ходити зараз шукати знов. Дивіться, просто взяв листя, підняв, а там ще один. Так візуально, бачите. Просто на одному місці. Гарно подивився, не спіша просто. І ось таку кількість знайшов. Ну, я би хотів ще тут знайти, так як тут місце хорошеньке таке. Давайте ви мені поможіть знайти.
Де тут вони є? Ну, бачите, якщо пішки йти сюди, на ці місця дуже довго. Реально дуже довго. Сюди більше години треба йти, щоб попасти. А мотоциклом, так як я під'їхав, хвилин 10 і я вже тут. Переїхав з місця на місце, з місця на місце і все. Що мені треба, я зібрав і поїхав далі. Ну, не бачу я нічого більше. Грабатись я не буду. Не люблю. Я лише можу підняти там, де листочки накриті, де гриб захований. Ну, громадити це не моє. Добренько, йдемо. Йдемо чистити оцю сімейку і забирати. Ось ще одного красавця знайшов. О, коло нього ще один там внизу є. А, він червивий. Ну все, тут ми його залишимо. Ось такий велетень. Це найбільший сьогоднішній гриб. Ура! Дивіться, яку я сімейку знайшов. Прям просто реальна сім'я. Такі темні коричневі. Ось так їх виберу. Тут дивіться маленькі. Це вже кинувся. І дивіться, ціла сімейка ще маленьких. Оце да. Оце повезло. Ой, таку красу я тепер збираю попід береги. І ось таку вже назбирав футболку. Врожай сильніший просто. Радіємо кожному великому березі. Ось містечко ще одне знайшов. Бачите, я назбирав ось такі грибики вже в руку. Тут сидить, чекає мене, кладемо всі гриби коло нього. Йдемо чуть-чуть нижче в корчики. Ой. Тут така машина сидить, короче, чекає. О! Ну і непогано так. М'ягонький, але він чистий 100%.
Усе по краях, попід горби. Треба проходити, дивитися акуратно, тому що згори я подивився, не було нічого. Ну знаю, що вони тут колись кидалися. Тепер взяв, зайшов і от знайшов. Попав на родючий берег, знайшов декілька штук грибів. І головне, один знаходив від другого пізніше, тому що і бачу, що є типу один грибик, потім якось переходжу на чуть-чуть у бік, знаходжу другий, перейшов ще мою бік, знайшов третій. І ось так помаленьку-помаленьку десь попадається. Ось такі красені. І ось там мої в бережкові також маленькі. Ну да, це попав, хоча я пройшов досить вже немало і нема тих грибів, які були колись. Це прямо виріс у мохові. Зараз, звичайно, треба ще пройтися. Значить, так незамітно ховаються. Але хоч тішимося тим, що є. А ось і ще один сонячний зайчик. Так сонечко світить прямо-прямо сюди на нас. І отакий грибок червивий. Ну він червивий тільки так, з долини. А ми зараз ножичок візьмемо. Якщо ми зробимо йому тако кесареве, то можемо побачити, що черв'ячки є. І ось тут є. Їх можна позбутися тільки якщо взяти, поставити в солену воду, намочити гриби, тоді гриби довго стоять. Можна навіть сутку, дві-три тримати. Ну, шапочка, звичайно, тут буде чистенька. Давайте зразу ми зробимо тут ще обрізання. О! Ось так, бачите? Чистенько, чистенько. Прям стезиночка. Ішов я по лісочку. Як бачите, тут такі гарні корчики. Типу, і дуже радий, що вони густенькі, тим, що, подивіться, я йшов і побачив просто, що сидить грибик.
Добре, що вони високі. Ой, який солдат. О! Оце гриб. Поставити ось тако, то дивіться на цілий екран. Реально величезний гриб. Хо. Красота, просто красота. Да. Це повезло нам. Бачите такого красення. Боженичу знайшов я два гриба. Ох, які лапосики. Подивіться тільки. Бам! Які шапочки велетенькі. Ох! Оце да, це гриби. Це дубові, грибові гриби. Як в старі добрі часи. Початок всього. От, рішив зняти просто на телефон, так як у нас сильний дощ був, нічого не взяв. От дивіться, які красені. Приходиш ось так на одне містечко. І тут бам! І майже повний кошик. Недалеко тут є ще один, я побачив його. А люди так начистили багато. О, ось тут він. І ще й не дуже видно, такі коричневі всі. Треба дивитися так добре ще. Ну хоча звідси я перше вийшло чоловік 10, напевно. Ну, таку красу лишили, ну. Да, показав би я вам ось це все, ну, не міг. Покажу далі вже, що буде.